Доброго дня, шановні. Павло Лазовий, чому байка не вдалася? Просидівши біля столу не одну годину, про вареники письменник написав байчину. Наварила господиня вареників з сиром, намастила маслом свіжим і свинячим жиром. Украв котик той вареник, ковтнув і вдавився. Такі рядки написавши, письменник стомився. Думав, думав, а придумать не зумів моралі. Так чому ж байки виходять ось такі невдалі? Бо не все оте, що з сиром, то вже вареник. І не всяк, отой, хто пише, то вже письменник. Невдаха. Невезучому поетові каже сивий консультант. Я вам радив би замислитись, а чи є у вас талант? Ваші вірші недоношені, до журналу не візьму. А поет плечима знизує, лиш підказує йому. Не кажіть, що недоношені, я пробачення прошу, я ж ті вірші по редакціях третій рік уже ношу. Дякую.